Ось такий голяш, які дають найсильніший бій. Величезна фракція у вигляді подрібленого цілого зерна, великого пелету, крильової муки і закріплювач старт, пил, кукурудзяна сипуха.
Опа! Опа, да. Ух, який кабасичок там у нас.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні ловимо коропа. На цю рибалку я приїхав без штатива та без насадок. З ось цього вже місця я повертався назад по насадки та штатив. В голові в мене зовсім сьогодні не рибалка, про інше думається. І так сталося, що я просто половину речей забувся вдома. Сподіваюся, що цього дня короп нам підніме настрій і нам вдасться спіймати гарну якусь рибку. На вулиці тиждень дощів, плюс двадцять, різкий приплив водички, тому що дощ іде просто весь день, і вода додавалась достатньо сильно. В моєму місці глибина піднялась, я думаю, на сантиметрів п'ятнадцять десь. Буде цікаво перевірити, як рибка відреагує на ось цю погоду, на цей дощик. Так як погодка стабільна вже тиждень, я думаю, що в нас є шанси. І ми з вами сьогодні будемо ловити коропа. Також я провів апгрейд на даному місці. Ми його покращили. У мене було так, що звисало дерево над водою, і ми з-під дерева того рибалили. Як ми зробили? Ми зрізали дерево, я відніс його трішечки далі, і в нас вийшло таке велике об'ємне місце з кущами, з очеретами, де буде крутитися рибка. Тобто ми створили більш комфортні умови для риби, щоб вона там жила. І будемо сьогодні вперше тестувати дане місце. Виглядає це круто. Як буде по рибі, ми дуже скоро все побачимо. Так, насадки все. Тепер давайте перейдемо до прикорму. Ми замішаємо зараз швиденько прикорм і розпочнемо рибалку. Це мій перекус рибака чек. Те, що валялось під ногами, та і взяли. Зараз ми включимо термосел і комарі будуть тікати. Поки нехай поїдять на трішечки. Що я взяв? Я взяв подріблений мікс три ка Basic, залишки зернового міксу. У мене конопелька і в мене від інтеркриля дві пачечки. Big Fish мікс. Я вже тестував стартовий. Це мікс два чотири міліметри такого маленького. А це вже нормальний пелет великого розміру. Тут я бачу шістка, вісімка, бачите, він весь такий в крильовій муці. Використаємо цей пелет, і закріпка буде в нас сипуха, кукурудзяна сипуха. Також преміум, така великофракціонна, крута. Зараз я все замішаю і покажу вам, що з цього в мене вийшло.
Гарно пахне кукурузка з медом. Мені дуже подобається, я вдома вскривав всі сипучки інтеркрилівські, у них є зіп. Тобто ми закрили і все, використали скільки нам потрібно, і це дуже круто. Так ось, є зіп, я вирішив все поскривати і понюхав. Мені дуже подобається, що в них незвичні вкуси. Типу шовковиця, вершки, кукуруза, мед, ось такі цікаві подвійні комбінації, які в інших прикормках я, в принципі, не зустрічав. Я замішався, думаю, це досить таки класний аргумент для поганої погоди. Адже подивіться, що у нас вийшло. Не можу зліпити до кінця. Ось така величезна фракція у вигляді подрібленого цілого зерна, великого пелету, крильової муки і закріплювач старт, пил, кукурудзяна сипуха. Ну, я думаю, що щось ми спіймаємо з таким прикормом. Ми мусимо спіймати з таким прикормом, адже він просто чудовий. І має натуральний запах кукурузки і віддалена креветка за рахунок пелету. Підписочка на каналчик, лайкосик обов'язково. В цьому відео у нас розіграш, адже кожне відео, яке набирає п'ять тисяч переглядів, буде винагороджене крутим конкурсом. Ось відео сомом набрало п'ять тисяч, тому сьогодні ми проведемо конкурс. Слухайте уважно, слідкуйте, а я буду кормити тучку. Запустив я апаратуру. По ідеї, ця штучка має горіти чотири години. Якщо вона стане блідого кольору, як з цієї сторони, я не знаю, що так працює, але я її перекину стороною. Бачите, це вже вона закінчилася. А з цієї ще синя, я хитрий, з двох сторін її смажу. Воняє. Так, летить комар, дивимось. Так, пішов комар. <laughs> Нормально, зараз будемо дивитися. Я її десь щеплю, в принципі, на камері відразу можна вчепити. На кріплення, все, вона мені не буде заважати. До речі, як чисте місце ось це, впав у мене в воду. Я думав, що все. До побачення. Просушився, полежав трішечки і працює. Ні, так мені незручно, я просто покладу ззаді себе його на відро. Тобто термосел е, водостійкий. Якщо когось це цікавить, впав в воду, через годинку вже знову запустився. Водичка так піднялася, що котушечки вже просто в воді в мене лежать, тому будемо їх класти на цю підставку, яку я зробив. Трішечки буде менше закидати, але котушки мочити не потрібно. Я вже розкинув скаута, зараз ми ще розкинемо круту новинку Energy. Одна горох, одна кукурудза. По класиці тракабайсовські насадки різних смаків сьогодні будуть тестуватися. Ну і по класиці лущик. Куди ж без нього? Він не втихає вже дуже довго.
Перша година рибалки позаду, наявність коропа на точці не спостерігається, тому нам залишається лише його далі підкормлювати. Ось такі ароматні круті шарі з прикормом я відправляю на точку. На точці зараз ходять лише ось такі караски, поверху просто ганяють табунами. Не знаю, що вони тут роблять. Раніше їх тут не спостерігав, а зараз прям чітко видно, що їх є багато. Будемо трішки підкормлювати поступово і надіятись, що нам вдасться відловитися. Адже якщо ми нічого не спіймаємо сьогодні, то просто день прожитий дарма. О, і чекаємо далі. Буду замінювати пластину, вона вже такого також голубого кольору. Заодно покажу вам, як працює дана штучка. Бачите, да, вона висохла, дерев'яна, точно закінчилася. Ось в таких упаковочках йде ця сама пластинка. Бачите, вона така насичена, синього кольору, коли вона свіженька. Запихаю її сюди. Раз, перший крок, другий крок включається сам пристрій, і третій крок — це підпалюємо. Підпалюємо і дивимось, шукаємо там вогник. Зараз я подивлюсь, все, ми підпалили, там світиться всередині вогник, воно працює. Цей вогник нагріває цю пластинку, і вона виділяє такий запах, що комарі тікають. Ось такий принцип. Зручна ось така штучка, яка кріпиться до одягу чи до дерева, наприклад. І все. Ну і сам по собі апарат такий невеличкий. Можна в кишеню навіть покласти і зручно. Все. Нехай далі лежить. Працює. Ну, класно. Без комарів ловити круто. Якби зараз не ця штука, тут просто було б весілля. Погода така якраз дощова. Комарів кишить просто. Зараз будемо пробувати обхитрити коропа. В своїх відео я неодноразово вам розповідав про те, що не обов'язково ловити рибу в точці, де ви закормили. Адже через певні обставини риба може боятися великої кількості прикорму і просто туди не заходити. А якась поодинока насадочка може спрацювати. Рибка підійде на запах прикорму, але в п'ятно не полізить. Буде кружляти по краю п'ятна і шукати ось ці одинокі насадки. Саме цим зараз я хочу зайнятися. Вийти за п'ятно і розкинути одинокі свої насадки, і, можливо, вдасться перехитрити сьогоднішню рибу. Нам потрібно використати всі сьогодні навики, знання, щоб відловитися. Адже я бачу, що нічим хорошим у нас не пахне, тому що вже більше двох годин я не бачу ні клювань, ні риби на точці. Тому будемо трішечки використовувати хитрість, щоб порадувати вас коропом на березі. Сьогодні хотів би хоча б спіймати одного. Один короп – це вже буде досягнення для нас, і ми можемо з радістю відправлятися додому. Опа! Опа, да! Ух, який кабасичок там у нас. Ну да, ну конечно, ти хочеш черети мотати, друже. Сходь звідти. Перша покльовка, друзі. Красунчик короп на гачку. Я таки дочекався його. Не піддається просто. Вудка вдвоє. Вудка потужна, до ста двадцяти грамів. А коропа потягнути не можна. Диви, що робить. Диви. Просто непідконтрольний. Зараз ми його будемо брати. Спрацював наш метод переставляння вудки, де немає прикорму. Неодноразово я вже так спасався. І сьогодні не виключення. Завдяки хитрості не поняв. Тут плавця не було, прикиньте. Може, це просто хтось карасик підтопив, але він трішечки пішов. Ха. Що я говорю, завдяки хитрості у нас є гарний короп. Ми його обманули. Не можу сказати, друзі, що да, є в нас здоровений двохкілограмовий коробчук. Але, тим не менше, це також приємна риба. Ось такий голяш, який дають найсильніший бій. В такий день, таку погоду я задоволений, що вдалося вже відійти від нуля і побачити за три години рибалки першу покльовку на горох. Ось такий короп відкриває наш день. Ну, нормальний. Нормальний уже сковорідочний розмір коропа. Круто. І, до речі, на другу також хтось притопив. Можливо, навіть відразу два могло і бути. Но все по порядку. Зараз ми будемо перезакидатися і чекати наступне клювання.
Знаєте, якби не ось ця чуйка та моя хитрість, то багато відео на цьому каналі би просто не виходили б. Тому що неодноразово були випадки, коли просто, ну все, ну рибалки нема, риби немає, ситуація критична. І якось таки вдається обхитрити рибу і щось доловити. Таких випадків було вже тільки цього літа, ну, відео три, чотири, де вже нічого не мало бути, ну якось, ну якось все рівно воно є у мене. <laughs> Вже й навіть настрій піднявся. Давайте проведемо на цій нотці конкурс. Відео з мами набирає п'ять тисяч, ми проводимо конкурс. У мене є з собою набірчик на карася. Я, певно, карася ловити в цьому році вже не буду. Карася тільки весною ловлю зазвичай. Можливо, ще якась одна рибалка, друга. Але в мене будуть карасі такі величезні, кілограмові, тому я розіграю наборчик для меншої рибки. Ми розіграємо набір класних гачків, ліквідик, спреї та лісочку. Це все те, чим я ловив і буду надалі ловити. Якісні гачечки, гарна лісочка, круті ліквідики, спрейчики. Ось такий приємний набірчик отримає той, хто виконає умови нашого відео. А умови будуть прості. Це підписка на канал, лайк цьому відео та написати один коментар. Любий коментар, який ви бажаєте написати. Саме серед цих коментарів ми виберемо переможця в цьому відео. Тому бажаю всім успіху, але, як завжди, виграє хтось один. Пересилайте відео друзям. Якщо вже це відео набирає п'ятірочку, то наступний конкурс не за горами. Тому діліться обов'язково відео з друзями, щоб ми набирали швидше п'ять тисяч переглядів. І кожне відео буде новий конкурс. А зараз я продовжу далі рибалку, підкормився і сподіваюся, що буде ще якийсь контакт. Покльовка. Ах ти собака. Як ви поняли, була ще одна покльовка коропа. Що йому не хватило, я не знаю. Певно, просто обережний з цією погодою. Дуже акуратно клює. Ну, нічого. Вже хоч якийсь рух, знаєте. Спрацювало два місця, де немає прикормки. Прикормка лежить між поплавцями. Поплавці лежать між прикормкою. І це працює. Для мене не дивно. Це вже неодноразово ми так спасаємось. Сьогодні вкотре такий метод працює. На землі були залишки пелету. Псові подобається. Та на що ти боїшся? Крильовий пелет. Класний аромат криля, різкий. Мені також подобається, не можу передати, наскільки він вонючий. А для риби це клас. Дивіться, яка крутезна фракція в муці.
Шикарно просто. Саме завдяки гарним прикормочкам вдається кожного разу відійти від нуля в важких умовах. Ну що я вам скажу? В сьогоднішню погоду, в сьогоднішній день Водяний вирішив порадувати нас лише двома клюваками. Чи багато це, чи мало? Ну, на мій погляд, це нормально. Нормально за чотири години рибалки побачити дві покльовки. Знову ж таки, відбувся якийсь короткочасний вихід. Неодноразово в цьому місці таке відбувається, що риба в певний час виходить, різко прокльовується і пропадає. Так сталося і сьогодні. За п'ять хвилин в мене було дві покльовки. Але другу я, на жаль, не підсік. Продовжую ловити. Я думаю, ще десь півгодинки, годинку я посиджу. А вдруг, а все-таки ще вдасться побачити третю клювачку. Якось останні рибалки, що на картоплю я ловив, що сьогодні, останні дві рибалки, значно гірший кльов з ось цим похолоданням. Риба набагато гірше мене почала клювати. Можливо, це тільки мене, я не знаю. Напишіть, як у вас кльов коропа. Але знову ж таки тенденція продовжується, що без риби додому Golden Fish не йде. Ну, не в плані, що я пакую там рибу, а сам факт, що рибу вдається ловити на кожній із рибалок. Тому я думаю, що за це можна поставити лайкусера. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як у вас кльов. А я ще трішки посиджу, і тоді вже буде у нас кінець. Дивіться, навіть сонечко виходить сьогодні. Я вже замився, склався і буду на сьогодні з вами прощатися. Коропа побачили? Бачили. Конкурс провели? Провели. Тому рибалочка сьогодні знову у нас успішна. На вулиці нереальна холодрига, десь градусів вісімнадцять, дев'ятнадцять, так, десь до двадцяточки. Різке похолодання, тиждень дощів і ось вам результат. Кльов є, але дуже важка рибалка. Можливо, сьогодні сама така трудова рибалка за всі виходи, виїзди в це місце. Але, знову ж таки, вдалося обхитрити рибку і спіймати того самого бажаного коропа більшого за кілограм. Тому все у нас вийшло. Приймайте участь в конкурсі, умови прості, підписка на канал, лайк і залишайте коментар. Можете будь-який, можете по темі відео відповісти на питання, яке я вам задавав, як рахуєте самі. Саме по коментах ми будемо обирати переможця. Тому всім успіхів! Наступне відео, до речі, також починається з конкурсу. У нас ще один кандидат з гарними переглядами є, тому і сьогодні конкурс, і наступне відео конкурс. Конкурсів буде багато, тому шанси є виграти у всіх. Всім подякував, всім зустрічі, до нового відео на каналі Golden Fish.